Рівнянам представили нового керівника управління Держпраці в Рівненській області. Ним став депутат Рівненської обласної ради Олексій Бучинський. Для того, аби представити новообраного очільника, до Рівного завітав голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Окрім новопризначення, пан Чернега розповів у своєму виступі про те, що уряд України прийняв рішення про реорганізацію деяких державних структур, до числа яких увійшла і служба держпраці. Зокрема, тепер вона перебрала на себе частину обов'язків обласного управління Держгірпромнагляду та інспекції з охорони праці та санстанції.
Створили насправді доволі непросту структуру, але, як свідчить міжнародний досвід, як свідчить досвід, який ми використовуємо згідно тих міжнародних зобов'язань, які Україна на сьогодні на себе взяла, така служба по цих функціях, в принципі, існує в багатьох країнах, зокрема Європейського Союзу.
На даному етапі оновлена служба проходить стадію формування своїх структур, зокрема, здійснюється перехід інспекторів зі служби охорони праці та санстанції. Також великим кроком посадовець назвав погодження фінансування працівників та інспекторів, яке вже отримала реформована служба. Проте, окрім позитивної динаміки, є в роботі і проблеми. Основною з них є застаріла нормативно-правова база, яка не змінювалася з періоду Радянського Союзу. Є навіть документи, датовані 1924 роком, тому в першу чергу служба повинна зайнятися вирішенням саме цього питання.
Поставлено дуже важливе завдання, щоб ми до кінця року хоча б вийшли на проекти нормативно-правових актів, погодили їх з всіма зацікавленими сторонами, міністерствами, профспілками, роботодавцями і подали уряду, подали президенту України в тих чи інших повноваженнях щодо їх скасування, для того, щоб вони розглядалися і ми вже цю нашу нормативку вичистили.
Новопризначений Олексій Бучинський погодився з тим, що реформа служби значно спростить доступ громадян та юридичних осіб як до надання адміністративних послуг, так і до державного органа в цілому. Він уже сформував та прийняв перші завдання, які виконає на займаній посаді.
Першочергові завдання, які ми будемо ставити, це є завершення реорганізації, завершення формування нової структури, переведення працівників штату, кваліфікованих працівників, формування нової команди, які є професіоналами в своїй галузі, а також нових спеціалістів, які мають бажання працювати, мають бажання змінювати службу на краще.
Також управління Держпраці взяло за мету не лише реорганізувати структуру інспекторів, але й підвищити їх кваліфікацію в сфері трудового законодавства і охорони та гігієни праці. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов у ритмі подій.